Привіт аграріям! Сьогодні молотимо нашу другий сорт, ранню сою нуль сім нуль шість сорт. От наші трактори ловольчики. Молотимо також ранній сорт. десяте вересня, нагадаю, знаходжусь, знаходиться підприємство Вінницька область, біля Літина. От, сорт інший, ГМОшний, також ранній, але різниця вже набагато більша. Можете побачити по висоті, більше на тонну урожайність, але також дає можливість зібрати вчасно і вчасно посіяти зернові культури. Ось такі соя. Соя гарна тим, тому що вона крупна, більш крупніша. Сіємо десь в районі сто тридцять — сто сорок кілограм на гектар. От висота деяких досягає, ну, метр двадцять зараз, коли зелена вища, робить віночок зверху. Ось таку також маємо сою, будемо робити насіння. Насіння буде робитися десь в жовтні, коли обсіємося, коли зробимо результати аналізу, схожість на хвороби. Якщо кого цікавить, телефонуйте по номеру телефона, вам тато надасть інформацію. Ось так проходять у нас жнива на сьогоднішній день. Всім гарних врожаїв і до нових зустрічей. От така от соя.